Привіт усім, хто нас дивиться! Вітаємо вас з Нітрянської Mareena. Мене звати Вікторія та моя колега Мір'яма. І це друга частина із серії вебінарів «Працевлаштування у Словаччині». В першій частині ми говорили про резюме в Словаччині, як краще його оформити та такі цікаві підказки, як його покращити. Зараз ми будемо говорити про портали для пошуку роботи у Словаччині, тому що це теж такий важливий елемент під час пошуку роботи. Отже, якщо ви у пошуку роботи, то сьогодні ми розкажемо вам про такі портали, які пропонують найбільше вакансій. На порталах, крім оголошень, ви знайдете корисні додаткові функції, такі як можливість вставити своє резюме в базу існуючих резюме або автоматичну розсилку нових оголошень. Якщо ви хочете заощадити величезну кількість часу і не шукати кожен день по кілька годин сотні пропозицій, рекомендую скористатись опцією детального фільтрування вакансій. Але іноді краще ввести менше критерій і витратити кілька додаткових хвилин на перегляд вакансій, ніж пропустити щось варте уваги. Те ж саме стосується налаштування опції надсилання нових пропозицій роботи на вашу електронну скриньку.
Какие порталы вакансий возможно использовать в Словакии? Мы бы вам хотели показать первый из них. Те, которые приходили к нам на воркшопы о поиске новой работы, мы им говорили www.istp.sk. Сейчас такая новость, эта веб-страничка перешла, и сейчас ее называют www.worky.sk. Это веб-страничка Центра занятости Úradu práce. Преимуществом является то, что вы бесплатно можете узнать о рабочих местах по всей Словакии. Гарантом является Министерство труда, социальных дел и семьи Словацкой Республики, а координатором Центральное управление труда, социальных дел и семьи.
Большим преимуществом является то, что сейчас worky.sk это не только портал вакансий, но и интернет-поисковник вакансий с других порталов вакансий. Поэтому вполне возможно, что вы найдете здесь около 79 тысяч вакансий. На портале есть тоже фильтр. Вы можете активировать агента для отправки предложений по выбранным критериям на ваш электронный ящик. Так, следующий портал, о котором вам скажет коллега.
Це професія СК. Я гадаю, це такий найбільший і найбільш відомий словацький портал, який орієнтований на працевлаштування. Тому що там, крім багатої бази вакансій із широкими можливостями фільтрування, він також пропонує інші інструменти. Це, звичайно, опція надсилання відповідних пропозицій до обраних критерій безпосередньо на вашу електронну скриньку, а також можливість ставити резюме в базу даних, до якої мають доступи HR-спеціалісти, які шукають працівники. Я гадаю, це, можливо, всі ним користуються, тому що він такий базовий і багато є на нього схоже.
Так, следующий портал это карьера.sk. Можно сказать, что он второй по величине. Второй по величине игрок среди карьерных сайтов. Он предлагает ряд вакансий с возможностью их фильтрации по различным критериям. Также он позволяет после регистрации создать резюме и вставить его в базу данных, а также можете настроить агента для отслеживания свободных мест или вакансий. Так, еще дополнительные порталы, на которых вы можете посмотреть свободные рабочие места. Это pracuj.sk, edujobs.sk. Этот портал, он хороший очень для учителей, которые в Словакии хотят устроиться на работу. И openslovensko.sk, где можете познакомиться с разными проектами, где можете оказаться их членом, когда вы подаете заявку. Это все нужно прочитать. Я бы хотела еще дополнить, может быть, что вы знаете и веб-страничку bazuš.sk, и иногда и там бывают вакансии, нужно там тоже настроить, где географически вы находитесь, ваше местоположение, и предлагает вам список вакансий.
Також такі корисні посилання, перше з яких «Сустава поволані». На жаль, воно чомусь не активне, зараз, мабуть, на сайті ведуться якісь роботи. Проте на цьому сайті ви можете знайти у переліку будь-яку професію та дізнатись, яку освіту вам потрібно досягнути, щоб виконувати ту чи іншу роботу. Також ви побачите, який досвід роботи вам потрібно та які знання, вміння чи навички від вас вимагають. Проте зараз ми з'ясували, що те саме цю інформацію можна з'ясувати, знайти і на сайті Europass, на якому ви можете скласти і своє резюме, але в розділі «Професія» ви можете, наприклад, задати в пошуку «Учтовнік», наприклад, бухгалтер, так, і там ви побачите, яку освіту вам потрібно, які навички, знання, тобто ця інформація для виконання роботи. Також наступне посилання звучить platy.sk. Це дуже такий цікавий і корисний сайт тим, що ви можете побачити та порівняти, яку мінімальну чи максимальну зарплату отримують працівники у Словаччині на певних посадах у тій чи іншій галузі. Якщо, як ми бачимо зараз, наприклад, адміністративний працівник так, заробляє від 866 євро до 1709 євро. Є 9%, які заробляють менше, 10% заробляють більше. Переважно менший показник – це схід Словаччини, тому що так, тут в різних регіонах зарплата коливається, а більша зарплата – це і від регіону залежить, і від позиції, і від досвіду, так, роботи, скільки років ви працюєте. Але варто тут зазначити, що це саме груба мзда, так? Тобто це зарплата, яка ви отримаєте, не враховуючи податків.
Брутто.
Брутто, так, це брутто сума. Тому що всі суми тут вказані без вирахування цих податків. Але для того, щоб вирахувати, яку зарплату ви отримаєте у чистому, існує калькулятор прямо на цьому сайті. Бачите, зверху ми бачимо výpočet čistej mzdy, тобто вирахування чистої зарплати, і там вам вкаже. Після того, як ви заклікнете позиції, певні поля, яким критеріям ви відповідаєте.
Так. І зараз поговоримо про тимчасову роботу або так званий підробіток, який можна в Словаччині, за який можна отримати теж хороші гроші. Бачимо два сайти. Це є Домелія та Фермерія. Вони два схожі, і вони походять від такого сайту Професія СК. Два похідні сайти – це портали для пошуку тимчасової роботи. Значить, ви можете знайти там таку роботу, як догляд за дитиною чи людиною, яка це потребує, допомога з роботою по дому, наприклад, прибирання чи прасування, також репетиторство можете запропонувати, якщо ви там репетитор якоїсь мови чи якихось інших професійних предметів. Також догляд за тваринками, ви можете вигулювати, наприклад, доглядати за ними, а також можете запропонувати свої послуги у сфері краси. Там все дуже чітко, ясно написано, ви заходите, вибираєте відповідний розділ і реєструєте себе в цьому розділі.
Угу. Мы решили вам еще рассказать о том, что для людей с временным убежищем помогает им организация IOM с нострификацией так называемой диплома. Вы можете зайти на их веб-страничку www.mic.iom.sk и в одном из разделов социальные там вещи вы можете найти и прочитать, что такое нострификация вашего образования, полученного в Украине. Когда, например, вы хотите устроиться на работу как учитель, врач, медсестра, это в Словакии называется так называемые регулированные поволания. На их сайте все можете прекрасно прочитать, там есть полная инструкция, что вы должны шаг по шагу сделать. Организация IOM компенсирует часть денег, которые потратите на целый этот процесс. Человек с ними подписывает договор, zmluva o poskytnutí nenávratného príspevku. Поэтому, если вы оказываетесь на территории Словакии и у вас есть это регулированное поволание, можете связаться прямо с организацией IOM, которая вам, я уверена, очень рада поможет. Вот можете посмотреть по-словацки, как это выглядит. Эта инструкция, видите шаг по шагу, кого и что касается.
Так. Також є можливість неформальної освіти або різних курсів, які теж можна вказати у вашому резюме. Наприклад, перше посилання – це на нашу організацію, а саме на курси, які здійснює, реалізує наша організація Mareena. Значить, вона вам допоможе саме з мовними курсами словацької мови, які є безкоштовними. Лекції бувають закритого та відкритого типу. На відкритий тип лекцій ви можете приходити на будь-яку, тому що завжди є інша тема і ви ніколи не пропустите так щось. А закритого типу це реєстровані лекції, де постійно є певний рівень, тобто А1, А2, де ведеться як презенчка так є, тобто хто ходить, хто не ходить, і в кінці дають сертифікат. Детальну інформацію ви можете знайти, слідкуючи за нами у соцмережах, наприклад, в Фейсбуці чи Інстаграмі. А також наша організація пропонує онлайн та офлайн воркшопи з HR-спеціалісткою на тему працевлаштування, які теж вони можуть бути записані до вашого резюме, тому це є дуже корисним. Всю інформацію ви теж знайдете в наших соцмережах. А також є хороші сайти, це Udemy та Seduo курси. Це різні курси на різні теми. Це не тільки освітні, не тільки на мовні курси, так, це навіть на менеджмент і так далі, все, що вас цікавить. Пройшовши курс та здавши тест, ви отримаєте сертифікат про те, що ви освоїли даний курс. І цей сертифікат ви теж можете прикріпити та вказати у вашому резюме. Якщо ви зареєструєтесь, то ціна буде значно меншою за ці курси. Я вважаю, це так корисно і варто спробувати.
Мы бы хотели поблагодарить за то, что вы послушали и нашу вторую часть. И сразу же вас приглашаем подключиться к нам в 3 часа после обеда. И мы будем говорить о том, что такое мотивационное письмо и как его правильно написать. Спасибо за внимание.
Так, дякуємо кожному за увагу. До побачення і раді вас бачити в третій частині.